Всім доброго дня! Сьогодні в нас отакий от віварик завітав до нас. Opel Vivaro 2020 рік, 1.5 дизель. Моторчик такий, як на Peugeot стоїть на цих современних. Будемо замінювати масло. І всі абсолютно фільтра: масляний, повітряний, паливний і салон. Якщо вам це цікаво, то що? Значить, дивіться далі. Така от прекрасна пробочка. Шестигранник на скільки? На 8. Шестигранник на 8. Все благополучно відкручується. І приблизно літрів 6, я думаю, а може 5 злилося. Хоча я купив 4. Ну ладно, побачимо. Тепер нам треба добратися до масляного фільтра. Він у нас знаходиться десь тут. Отако я всю цю корпус тако піднімав. Там якісь защёлки, направляючі, він якось він там таким інтересним образом держиться. Я вже вам то не скажу як. Там теж два усика нажав, вийшов шланг звідси. Там теж тако трошки туди-сюди, і він якось там вийшов. Пробуйте. І отут у нас є колба масляного фільтра. Скільки тут? Тут у нас, я думаю, на 27. Насадки будемо зараз крутити. Отак виглядає фільтр. Отак ми його виймаємо. А, він випав. Ну ладно, випав, то випав. <laughs> Йдемо, шукаємо його, де він там випав. Отак виглядає, значить, цей фільтр. Дивіться. Тут ми бачимо, що тут у нас резиночка, так? А тут у нас поролончик, так? І отак він тільки щёлк і сів. Ну, то есть, якщо б ви хотіли наплутати щось, то спеціально для таких, хто любить щось наплутати, він так не входить, да? Через то, що маємо новий комплектик. Ось до його номерок. В комплекті є резиночка, яка надівається у нас куди? Ну, сюди. Цю знімаємо, цю ставимо. Ну і що? І непосредственно сам фільтр, точно така сама резиночка. Тут поролончик. Міняємо, миємо. Зараз беремо такий змивач. Включаємо фонарик. І поїхали мити. Я думаю, це понятно, да? Тряпочку витираємо. Виключаємо. Так, отако ми його туди. Ну, зарядили, коротше, так як я і показував вам, да? То все нормально, він тут сів, щелкнув. Плотно. І що? Ну і закручуємо. Резиночку теж змінили, намастили її там. Все. Так, ну і, звісно ж, треба після себе що зробити? Поприбирати, як то кажуть. Все треба помити, все, що це так, чисто. Закручуємо назад пробочку. І все вичищаємо тут хорошенько. Так, повітряний фільтр. Ось до три болтика. Там раз, два, три. Торс якийсь там 20 чи що, але тут якась трубка злополучна держить. Може, не злополучна, може, вона хороша, звісно. Ну, тако нажимаємо в цій часті і Ну, бачу, для відео то не хоче нажиматися. Ні, знялося. Добре. І тут нам треба зняти ще цю фішку. Щоб зняти цю фішку, нам треба ж надавити на неї, так? Але спочатку треба від'їхати оцим фіксатором. І після цього, коли ми від'їдемо, то ми десь там можемо надавити. Ще не знаю де. Тут, наверно. О! Тут це є, це є. І тепер можемо зняти наш забор воздуха. Бажано так, щоб там десь не відламати. О, як воно все тут натягнуто. О, отак ми можемо зняти і достати наш фільтрик. Ось він. Так, якийсь номер на ньому є. Ну, є номер даже. Мега фільтр. Надіюсь, нам продали те, що треба. Новий фільтр по такій фірмі, якась Фільтрон. Такий ось номер. Видно там, да? Так. Устанавливаємо туди. Прижимаємо хорошенько, щоб воно сіло. Він сюди плотно зайшов. Ну, тепер нову кришечку нашу. Чи може тут не сразу замінити? Ладно, не збираємо, наверное, це. Так, масло ми лиємо 0В30. Так. Кастроловське взяли. І взяли поки 4 літри, не знаю. Ну, мені кажеться, що не хватить 4. Щось була інформація якась неправдоподобна, що 4 літри хватить. Але я вже бачу, що, мабуть, 4 не хватить, то 4 літри сміло вливаємо і зараз побачимо, скільки там нам бракує. А вам розкажемо, звісно. Топливний фільтр — це теж задача ще не із легких. Так? Оцей фітінг, отак воно є туди посадяне. Оце. Вам треба підняти повністю оце ось, повністю блокіровку цю піднімаєте, і тільки після цього ви зможете надавити отак, і він потім, коли надавили, його повністю знімаєте. Тут, в принципі, стандартно з двох сторон нажали, воно знялося. Що стосується фішки, ось тут теж таке блокіровка. Від'їжджаємо цією блокіровкою. І потім тут з другої сторони підзадіваємо пальцем або отвертку всадити. І фішку знімаємо. І вроді би це вже все, що тут на нього підключено. І зараз будемо його розкручувати. Дивіться, значить, що тут ззаді така бляшка, так? Там вона стоїть. Потім посередині розвоздушник, можна поки що не відкручувати. Отут таких два болтика, таких і два під торкс. А потім отака от тут є отверстие, такий вороток. Тут, звісно, мішає все, бо тут ця заслонка. Отак вставляєте і Крутите його. В общем, ви поняли, да? Фітінги треба не зламати. Крутимо його. В общем, почали крутити його і що? Він впирається в корпус і не дає прокрутити. Через то, що робимо? Все, що ми зібрали, розбираємо. Знімаємо цю таку покриву, яка тут є. Потім відкручуємо такі прекрасні болтики. Освобождаємо його, щоб він у нас ось доболтався. І тепер знов вставляємо наш чудесний чудо-ключ. І крутимо його. Крутим, крутим, крутим. Ні, наверное, треба буде повністю достати. А може і ні, добре, може і не треба буде. Оце да. Це така. Пройшли ми це кольцо. О. І отут у нас є фільтр. Так, знімаємо це. І зараз будемо доставати колбу цю. Філіп, на виход. Добре, ценна інформація, як його звідти достати. Берете отак отвертку і підважуєте, він там мертво сидить, я вам так скажу. Ковиряв, ковиряв я його. Даже вже думав, що я його вже поламав. Ну, і то він все одно що не достався. О! О, тепер він вже точно достався. І тепер ми вже точно знаємо, що ми купили, мені кажеться, не то, що треба. Да? А може і ні, зараз побачимо. Ось такий він фільтр. Оце кольцо реально держить. Чуть далі, щоб видно було. Дальше, дальше камеру. Оце кольцо воно уплотняє. Отак я сюди його прям всадив отвертку якось його підсадив, підважив, і він достався звідти. Добре, з третьої попитки приїхав фільтр такий, як треба. Ось до його номер. Це 622. Точно так само тут пишеться, сюди вставляється колечко. Ну, точно такий самий, як ми і зняли. В комплекті йде кольцо, два кольця. Одне кольцо зелене ставиться сюди, друге ставиться сюди. Так, ну що, ставимо, збираємо його. Запоминаємо, да, що цією частю сюди, а цим носиком донизу. Ну і все, і пробуємо ставити. Отак повністю заряджений фільтр. Що? Вставляємо в нашу колбочку. Викачуємо звідти остатки солярки. Так. Хоча можемо його ставити, у нас тут є спускник. Перед тим як. Ну добре, я спочатку закрутю, тоді вже покажу, як я буду робити. Це у нас спускник. Тобто ми його викручуємо, і потім, коли ми закрутили, ми можемо включати зажигання, насос прокачує. І сюди трубочку якусь ставити, щоб воно не облило там повністю все, бо воно там помпує нормально, коротше, помпує. Щоб вигнати звідси воздух, потім його просто закручуєте до кінця, і воно вже жене соляру повністю до топливного насоса. Тобто такий це розвоздушник.
Закрутив я його і, в принципі, тут все нормально, без проблем. Я ще прокладочку трошки так лизнув, там в мене є літольчик. Легенько-легенько колечко лизнув, і воно реально пішло легенько, можна сказати, що ну, почти від руки. Ключом, так, всі болтики на місці. 1, 2, 3, 4. Тут я вкрутив цей, поставив шлангочку, буду собі зцідювати сюди, бо не знаю, як там на таких машинах ще не робив. Ну що, зараз можемо під'єднувати всі фітінги. Так, один єсть, другий єсть. Опять що ми робимо защолочку, все. Провіряємо, чи вони не спадають, тому що різні бувають случаї. У мене було, що вроді би защолкнулось, власник поїхав через день, дзвонить, що злетів. Ну, не на цьому моторі, звісно. Через то завжди провіряю. Так, підсоединяємо ще десь тут фішка була. Де та фішка? О, тут. Фішечка. Отак. І тепер ще блокіровочку раз, щоб воно не злетіло. Все, і тепер хтось іде в салон один. Ну, у мене помощника нема, прийдеться самому це робити. Включаєш зажигання, і воно має напомпувати. Коли викачаєш звідси, підуть уже соляра, просто це закриваємо. Потім знову включаємо зажигання разів з 5, я думаю, точно треба буде нажати, може і більше. Хтось включає зажигання, хтось слухає, щоб тут бульки повиходили, воно буде чути. А потім, коли вже все вийшло, то можна буде й заводити. Чути, що насос помпує. Так, виключай, включай ще. Ще давай. О, чути, що якийсь воздух пішов. Давай ще. Не знаю, тут щось поки що з цієї трубочки нічого не ліється. Ну, ось ще давай раз. Це вже раз восьмий ми робимо. Чути вже, що тут осталося чуть-чуть тих бульок. Пищить. Ну давай ще з пару раз будемо заводити, тільки в нас не зібраний воздухан. Ой, треба це зібрати. Добре, дивимося, щоб у нас ніде нічого не текло. Це я мив змивачом, але так то в загальному не тече. Добре, збираємо цей. Так, ну що, завів я його. Завів, скажу чесно, завів, і він сразу 2 секунди поробив і заглох. Я вже думаю, ну все, коротше, завоздушив все одно. Як не старався, все одно. Потім, виходить, я ще пару раз, типа, прокрутив стартером, воно не хотіло, потім почав я там заводити, ну, типа, включив зажигання, прокачував, прокачував, прокачував ще скільки раз, скільки раз прокрутив, і він затягнув і завівся. Що, дивимося, щоб у нас тут нічого не текло.
І що ще касається цієї. Добре, ще це віддільно засніму. Що стосується, скільки ж масла. В общем, 6 літрів я залив. І отакий уровень, дивіться. Ну, давайте десь тут його покладемо на цей набор. Якраз максимум. 6 літрів беріть, не ошибетесь. Так. Далі, які ще трудності тут зустрічав я, так? Кстати, ось до карточку йому даже наклеїв. Пробка, ця злополучна пробка. Я ще ніколи в житті не зливав стільки раз масло. В общем, в нього стояла отака, типу, як кольцо. Ну, вона була здушена. Перший раз я закрутив, залив масло. Ну, бо вона була зжата, десь її тут викинув. Ну, ладно, я не буду доставати. Коротше, отака, виходить, ця бляшанка була стиснута. Я її ще раз закрутив, тече. Ну ладно, коротше, злив масло, поставив обичну таку, ну, обичну хорошу таку шайбу була у мене. Поставив, закрутив, зажав, тече. Ну, не то, що прямо аж тече, ну, мокріє, і на ранок я вже прийшов, бо фільтр поки привезли, то вже було мокро. І що я подивився, що тут є такі, не знаю, чи тут де видно, 4 таких отіска. Якось щось вона там неправильно, десь щось там не повністю воно там прилягає. В общем, що я зробив? Я пішов в магазин, купив таку теж оцю як трубчасту, да, бляшану, що вона зжимається. Потім ще, ну не знаю, я не хочу вже четвертий раз зливати, намастивши силіконом все повністю, цим, ну, герметиком. Зажав з герметиком, потім просушивши хорошенько, щоб герметик схватився, залив масло і не тече. Бо власник приїхав, повністю все сухеньке було. Я замінив і почало текти. То я вже, коротше, зливав 3 рази це масло. В ітогі зараз вже воно не тече, тому що замінив. Навіть взяв отакі вже, може думав, може це з резинкою, але не ставив ще на будуще. Наступне чи останнє, що я буду робити, замінювати фільтр салону. Фільтр салону ми бачимо їх, як обично, на Peugeot 2. Да? Хоча у нас Opel Vivaro. Що нам треба? Нам треба відкрутити оцей такий. Ось до, значить, дивіться, значить, раз, два, три. Потім два, три, виходить, це 5. А перед цим треба зняти таку от накладочку. Так, отака накладочка. Тут у нього гроші і все остальне. Знімаємо цю просто і беремо, піддіваємо там легенько, воно на таких защолочках це я зняв. Хоча, може, ні, треба її все-таки зняти. Потім відкручуєте, він теж сидить трохи на кліпсах там, треба трошки потягнути. Провода я не від'єдную. І тепер у нас відкривається доступ ось туди. Засовуємо туди руку, виймаємо кришечку. Потім що робимо? Потім засовуємо другу руку, виймаємо фільтр номер 1. Ще засовуємо руку. Піднімаємо доверху ще один фільтр. О! І у нас все досталося.
Отакі фільтри. Тепер що? Номер фільтра сразу, бо з цими фільтрами теж буває не вгадаєш. Отакий от. По якомусь харту, так. Тепер що? Є в нас отак, ми так його доставали. Як доставали, точно так само кладемо. Я думаю, що це понятно. Да? Запихаємо його туди і опускаємо його на низ. Коротше, як обично, на нових современних пижиках. Ще щось не дуже хоче опускатися. Давай, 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 дружище. От нам хвостик остався. О, от тако. Хвостик остався, щоб в следующий раз нам було вже легше його доставати. Потім вставляємо так само другий. Давай, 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 дружище. Тут провода трохи мішають. Ну, коротше, ви поняли, заїжджаєте ще цим, і тоді все защолкуєте, все закриваєте. Ну, в принципі, отак. Так, ну на цьому і заканчуємо відео. Віварик повністю складений. Їздить, я проїхався, ніде нічого не тече, все отлично. Не знаю, як на мене, то 1.5 трохи заслабий для цього автомобіля. Ну, я не знаю, я на трасу не виїжджав. Може, воно там трошки на трасі і хватає, не знаю. Що сказати? Сказати, що це було сильно легко, теж не скажеш. Що не було легко, бо не було інформації. Не було інформації, я не міг знайти, як міняти, особливо той фільтр топливний, да, саме більше заморочка. Але це у нас вийшло, і ви це все наглядно тепер бачите. І вам набагато що легше, значить, що треба, або лайк поставити, або просто дякую за перегляд.